Вправа тисяча сто двадцять чотири. Середній вік одинадцяти футболістів команди становить двадцять два роки. Під час гри одного з футболістів було вилучено з поля, після чого середній вік гравців, які залишилися, став дорівнювати двадцять одному року. Скільки років футболісту, який залишив поле? Ну що ж, я пропоную спочатку знайти, а чому дорівнює загальний вік одинадцяти футболістів. Що для того необхідно? Якщо середній їхній вік становить двадцять два роки, то треба двадцять два помножити на одинадцять, і ми дізнаємося загальний вік одинадцяти футболістів. Ну що ж, записуємо перша дія. Отже, пишемо двадцять два, що множиться на одинадцять, і це дорівнює. Ну, давайте ми двадцять два помножимо на десять плюс один. Це буде також одинадцять. Розкриваємо дужки, то це буде двадцять два помножити на десять плюс двадцять два, що множиться на один, і це буде двісті двадцять плюс двадцять два, і це буде двісті сорок два. Записуємо чого років. двісті сорок два роки. Це у нас буде загальний, загальний двісті сорок два роки. Це загальний вік одинадцяти футболістів. Є? Ну добре. А ми знаємо, що коли вилучили одного гравця, то залишилося десять гравців з одинадцяти, то середній вік гравців, які залишилися, став дорівнювати двадцять одному року. Ну що ж, то тоді, як дізнатися тоді загальний вік десяти футболістів? Треба тоді в другій дії двадцять один, це середній вік десяти, помножити на десять. Ну і це буде дорівнювати двісті десять. Пишемо чого років. Це у нас загальний вік. Загальний вік десяти футболістів.
Загальний вік десяти футболістів. Е, є. Ну що ж, тепер ми, якщо віднімемо від всього загального віку одинадцяти футболістів загальний вік тих десяти футболістів, що залишились, то ми дізнаємося тоді, скільки років футболісту, який залишив поле. Отже, записуємо третю дію. Тобто треба від двісті сорок два відняти двісті десять. Ну і це дорівнює. двісті мінус двісті це буде нуль, а сорок два мінус десять це буде тридцять два. Пишемо роки. І записуємо, що це у нас тридцять два роки футболісту, який залишив поле. Який залишив поле. Є? Ну що ж, ми знайшли, скільки років футболісту, записуємо відповідь. Отже, скільки років футболісту, пишемо тридцять два роки. Ну що ж, ось така логічна задача про середнє арифметичне. На цьому вправу завершено.